Григорій Сковорода. Дізнайся, що називаю щасливим життям. Дізнайся, що називаю щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила, слідкуй за Божими словами. О, сину мій, віддай мені своє серце. Якщо ж віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тебе зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє.